У газетах «Ізвістія» та «Комсомольська правда», «Золота медаль героя» і «Береза на схилі» і у програмі «Центральне телебачення» в 1986 році розповідалося, що в Італії опубліковано декрет президента республіки про присвоєння золотої медалі за військову доблесть радянському громадянинові з міста Могилева-Подільського Миколі Гурійовичу Буянову посмертно. Людина смертна, але подвиг її безсмертний. Хто ж він такий, Микола Буянов? На крутому схилі Озернецької гори проживав Микола Буянов. Нікола жив з матір'ю та братами Федір, Михайло і Григорій. Його батько Гурій помер на лавах радянської війни. Йому тоді було всього-навсього 2 роки. Нікола навчався в другій школі. Як розповідав перший вчитель Миколи, він був скромним учнем, який даремно руки не піднімав. Але коли його викликали до дошки, то відповідав чітко і переконливо. Також йому запам'ятався 1938 рік, коли йшов до лав радянської армії брат Григорій. Він завітав до школи, щоб попрощатися з Миколою. Через деякий час він знов приїжджав додому у гарній військовій формі. Микола з гордістю дивився на свого брата і казав друзям: «Я теж буду командиром». Слід сказати, що любов до рідного брата він проніс через все своє життя. Навіть перед загибелю він сказав своїм італійським друзям: «Якщо я загину, то передайте брату Григорію, що я не боявся смерті, не зрадив батьківщини». Щоб стати ворошиловським стрільцем, Микола не обминав міського тиру. Бував він і на місцевому стадіоні, де було встановлено 100-метрову парашутну вишку. А також Микола з друзями мав і свій стадіон під Озернецькою горою. Там вони до смеркання грали у футбол. У зимові дні Микола Буянов пропадав на катку біля Дністра. Але найцікавіше хлопцям подобалося слухати прикордонників. Іноді він з друзями виходив на нічне патрулювання кордоном. У клубі Осоавіахіму він навчився водити автомобіль, володіти кулеметом, гвинтівкою, гранатою, противогазом, переборювати смугу перешкод. Ровесники Миколи Буянова пам'ятають, як під час чергування на околиці міста вони запримітили підозрілу купу хмизу. Бачили вони її не раз, але нині була якась особлива. В ній сидів порушник кордону. За його виявлення Миколі Буянову та його друзям винесли подяку. Ось в такому середовищі гартував свій характер Микола Буянов. Він вже тоді був готовий до подвигів. Та ось мирне життя придністровського міста обірвала війна. Воно знову стає прикордонним. За кілька тижнів було сформовано чотири батальйони яструбків з комсомольців та молоді, які допомагали Могилів-Подільському укріпрайону з 7 по 19 липня утримати навалу гітлерівських польщин. Та сили були нерівні. Підпільник Аркадій Михайлович Полігов розповідає: у нашу групу входили колишні учні другої, п'ятої, а також залізничної школи. Безсумнівно, що серед них був і Микола Буянов. Що ж робили ці хлопці? Вони таємно винесли з будинку Червоної армії одноламповий радіоприймач і заховали його у погребі Валі Бондарчук. Пізно увечері вони збирались там.
Де збирали і записували зведення Радіоінформбюро, останні вісті з Москви, а на ранок написані від руки листівки розходились по місту. Так народ дізнавався про справжнє становище на фронті. Не гадав патріот, що один із сусідів з чорною совістю, який за шмат гнилої ковбаси пішов служити в поліцію, видасть його. А саме так і сталося. Темної вересневої ночі 1943 року гестапівці з вівчарками оточили Миколину хату, увірвались до кімнати і зав'язали хлопця. Проходили дні, місяці проклятої окупації, але звістки від нього не було, а мати все виглядала синів. А тим часом італійські школярі Фабіано, Данело і Валеріо, що жили у селі Сербіоні, написали лист членам клубу інтернаціональної дружби 28-ї московської школи про Миколу Буянова. Юні москвичі надіслали лист у Придністров'я, і ось його зміст. Радянський солдат Микола Буянов загинув у бою 8 липня 1944 року в Італії. Він народився 18 червня 1925 року в місті Могилеві-Подільському. Коли німці насильно вивезли його в Італію, Микола був дуже молодий, йому було не більше 17 років. Разом з 11 полоненими солдатами Микола Буянова відправили у фортецю Сан-Джованні Валдарно, де він виконував дуже важку роботу. Микола Буянов був високим ростом, міцним, але він не хотів працювати на ворогів, хотів боротися проти них. Тільки у квітні 44-го року, після знайомства з італійськими партизанами, йому вдалося втекти з табору і вступити у партизанський загін Каяті. У Миколи Буянова були свої рахунки з німцями. Коли в партизанському загоні вирішувалось питання, кому йти на операцію, завжди лунав його голос: «Я готовий». Неподалік від Каврилії розпочали крупну каральну операцію. Кільцеве оточення вже мало зімкнутися, і тоді Микола Буянов схопив свій кулемет, вийшов назустріч карателям і відкрив вогонь. Гітлерівці, не надіючись на опір, розгубились, і це дозволило партизанам разом з біженцями вийти з оточення. Але Микола загинув у бою. Його знайшли мертвим після бою місцевий житель Джузеппе Бенучіні. Микола лежав, широко розкинувши руки, ніби обнімаючи землю. Закінчилась війна. Вона принесла Тетяні Філатовні багато горя. Прийшли похоронки Михайла і Федора. Не було ніяких звісток від Миколи. Добре, хоч Григорій повернувся. Він поселився у Запоріжжі і забрав до себе матір. Там вона і померла, не дочекавшися звістки про свого найменшого сина. Мер італійського міста Каврилія, провінція Ареццо, надіслав телеграму до нашого міста з проханням надіслати свідоцтво про народження Миколи Буянова, адже хотів нагородити його за героїчну смерть на їхній землі. Ось так шанують жителі шахтарського міста Каврилія ратний подвиг юнака з Придністров'я. Жителі Каврилії майстерно вигравили його ім'я на приміщенні муніципалітету. Іменем Миколи Буянова названа і площа в містечку Кастельнуово. В провінції Ареццо йому поставлено пам'ятник про його подвиг, розповідає і книга, випущена до роковин визволення цього краю від німецьких окупантів.
Президент республіки своїм декретом від 30 травня 85 року нагороджує золотою медаллю за воїнську доблесть посмертно Ніколу Буянова. Молячись за 200 загиблих 4 липня 44 року земляків, родичів, близьких, окремою молитвою люди поминають Миколу Буянова, свого національного героя. Цього дня сюди приходить старенький Ліберо Сантоні, колишній політичний комісар загону Каяті, зі своїм сином Ніколом. Я назвав на честь Ніколи свого сина, і не тільки тому, що він був моїм другом, і в такий спосіб я хотів, щоб він продовжив жити серед нас. Понад усе я хотів, щоб син завжди пам'ятав, кому ми зобов'язані своєю свободою.